Продовження. Розділ чотирнадцятий. Як посадили дерево. Ти чудово впорався, промовив лев громовим голосом. Аж земля задвихтіла. Діґорі зрозумів, що ці слова зараз чув кожен мешканець Нарнії, і що їхня пригода стане легендою, яку батьки переповідатимуть синам не одне століття, а може й до віку. Та йому було не до гордощів, бо годі було й думати про пиху, стоячи перед Асланом. Цього разу хлопець відчував, що може спокійно дивитися левові у вічі. Усі проблеми якось несподівано забулися, поступившись місцем цілковитому блаженству. Ти чудово впорався, сине Адама, знову повторив Аслан. Заради цього плоду ти страждав від голоду, потерпав від спраги і лив гіркі сльози. Тільки твоя рука має право посіяти сім'я того дерева, яке стане оберегом Нарнії. Кинь яблуко на берег річки, де земля найм'якіша. Діґорі так і зробив. Усі так принишкли, що стукіт, із яким яблуко впало на землю, виразно пролунав у повітрі. Хороший кидок, похвалив Аслан. А тепер розпочнімо коронацію Франка, короля Нарнії, та Гелен, королеви Нарнії. Тепер діти, уперше після повернення, звернули на подружжя увагу.
Обоє були вбрані в химерні, але прекрасні строї. З їхніх плечей, струмуючи, спадали розкішні мантії. Мантію короля підтримували чотири гноми, а королеви – чотири наяди. Голови в обох були не покриті, але Гелен розпустила волосся, від чого, до речі, стала значно гарнішою. Та не одяг і не волосся робили їх такими відмінними від себе колишніх. На їхніх обличчях сяяв якийсь новий вираз, особливо на лиці короля. Усю ту різкість, пронозливість, дратівливість, якої він набрався, працюючи візником у Лондоні, нібито змили з його обличчя. І тепер вільніше проглядали хоробрість і доброта, що його взагалі-то ніколи й не полишали. Може, то вплинуло повітря цього юного світу? Може, розмови з Асланом? А може, все разом? Побий мене грім, прошепотів Крилан до Поллі. Мій колишній господар змінився не менше за мене. Боже, він тепер справжній володар. Так і є. Але не дзижчи мені, будь ласка, на вухо, сказала Полі. Просто жах, як лоскітно. Тепер, сказав Аслан, хоч хтось дайте собі раду, будь ласка, з тією плутаниною, що ви наробили з деревами, і подивімося, що ж там таке. Роззирнувшись, Діґорі помітив, що в чотирьох дерев, які виросли тісно одне до одного, гілля переплуталося та позв'язувалося галуздям мало не у клітку.
Слони своїми хоботами та гноми маленькими сокирками хутко розчистили зайвий хмиз. Усередині виявилися ще три дерева. Одне молоденьке деревце, що скидалося на золоте, друге схоже деревце, але нібито зі срібла. А ось третім була якась жалюгідна почвара в запацаному одязі, яка скоцюрбилася поміж тими деревцями. Святий Боже! Прошепотів Діґорі. Дядько Ендрю! Щоб усе стало зрозуміло, нам варто повернутися трохи назад. Звірі, як ви пам'ятаєте, намагалися посадити й полити старого чаклуна. Коли ж з поливанням привело горопаху до тями, він виявив себе до рубця мокрим, по стегна заритим у землю, яка стрімко перетворювалася на багно, й оточеним такою кількістю диких звірів, яка ніколи й у страшному сні йому не являлася. Отож не дивно, що він зайшовся в лементі й риданнях. У цьому були свої плюси. Адже тепер усі, навіть кабанчик, переконалися, що дядько Ендрю то щось живе. Налякані істоти кинулися витягати його з землі. Стан дядькових штанів, ясна річ, був тепер просто жахливий. Щойно вивільнивши ноги, дядечко спробував дременути, але його стримували міцні обійми слонового хобота. Усі погодилися, що дивовижну істоту треба зберігати в цілості доти, доки Аслан не знайде часу на неї поглянути і вирішити, що з нею робити. Тож звірі змайстрували довкола дядька щось на зразок плетеної клітки, а тоді почали пропонувати в'язневі різні наїдки, усе, що могли знайти.
Віслюк назбирав величезну купу чортополоху і почав кидати його дядькові Ендрю. Але той чомусь не зацікавився. Вивірки бомбардували старого цілим градом горіхів, але він лише накрив голову руками, силкуючись заховатися. Кілька пташок пурхали туди-сюди, старанно цілячи в дядечка черваками. Ведмідь виявився особливо щедрим. Ще зранку відшукав гніздо диких бджіл, але замість поласувати самому, чого йому дуже кортіло, цей добросердий достойник притяг делікатес дядькові Ендрю. Та насправді це була найгірша з усіх помилок. Ведмедик перекинув солодкий і липкий кусень через огорожу і, як на біду, загилив дядькові прямісінько в обличчя. Бідний звір, який сам не надто б засмутився, якби в нього жбурнули повними меду стільниками, не міг зрозуміти, чого це дядько позадкував, послизнувся та бехнувся на сідниці. І вже геть кепсько було те, що всівся він точнісінько на купу чортополоху.
Ну, хай там що,
сказав кабанчик.
Чимало меду все ж потрапило цій істоті до рота. І це має піти бідоласі на користь.
Усі вони щиро захопилися своїм чудернацьким підопічним і сподівалися, що Аслан дозволить їм залишити створіння собі. Продовження буде.